Кирилом, з інспектором Ради бізнес-омбудсмана. Кирило, ви з нами?
Так, доброго дня, колеги. З вами.
Дякую. Дякую.
Дякую за можливість надати е, свої, е, висловити свої думки з цього приводу. Дійсно, дуже цікава презентація, така helicopter view, але е, що дає е, дійсно бачення, в тому числі для українського бізнесу, а яка ситуація в Європі, от і дійсно чого очікувати, щоб ілюзорних очікувань не було. Можливо, частково ілюзорних і немає, тому що немала кількість українських бізнесів мали досвід через повномасштабне вторгнення, мали досвід попрацювати в Є С. Хтось постійно туди, туди пішов працювати, хтось не постійно, але тим, тим чи іншим шляхом вже зіштовхнулися з їхньою системою роботи і з їхнім оподаткуванням, з їхнім адмініструванням податків. Якщо говорити саме про тему презентації, мені особисто хотілося б звернути увагу дійсно на V A T in Digital Age, тому що, як правильно висловився пан Данило, нам треба орієнтуватися на те, що в Є С буде, а на те, що зараз, тому що ми можемо втратити просто час, гармонізуючись до якоїсь поточної ситуації, а потім зрозуміти, що ми знов запізнюємося. І, до речі, є проекти в Україні міжнародні, які дуже допомагають Україні, які також на це звертають увагу, зокрема в питанні митного законодавства. Кажуть, що не варто орієнтуватись виключно на поточну ситуацію, треба орієнтуватися на ситуацію, яка буде існувати. Є С в першу чергу це митний союз, і треба розуміти, що в плані митних відносин в Євросоюзі реформи, можливо, навіть ще більші будуть, ніж виключно щодо V A T, оподаткування і, і інвойсингу. А що маю на увазі? Те, що буквально в травні цього року було презентовано пропозиції нові щодо реформ, і я так розумію, це, ну, це моє розуміння, але з відкритих даних слідує, що є розуміння в Є С, що поточна ситуація, коли є двадцять сім митних адміністрацій, коли там сотні софтів є, в яких підприємства змушені розмитнюватися при різних умовах імпортування товарів, експортування, не задовольняє Є С. Вони планують зробити єдиний data hub, тобто все йде до величезної цифрової реформи. І оця V A T in Digital Age, запровадження e-invoicing на всій території Є С, це, напевно, той вектор, з якого, очевидно, Є С не зійде. І от тут нам треба чітко розуміти, наскільки ми готові вже зараз до цього орієнтиру, до цієї цілі йти і на якому ми етапі зараз. Дуже цікаво було в презентації Юрія поділ щодо того, які є види D R R, D R R в плані звітування, да, цифрового звітування. В аналізі регуляторного впливу, який на сайті Єврокомісії розміщений, його можна завантажити, якраз існує поділ по різних країнах, на прикладі Італії, яку багато змін очікує, очевидно, вони ділять це цифрове звітування фактично на два підтипи. Це періодичне звітування і звітування, яке є постійним. І постійне, в свою чергу, так теж поділяють, на прикладі Італії є інвойсинг і е, ін, інші, інші формати. Але, скоріш за все, знову ж таки, з того, як е, були зроблені відповідні презентації, з аналізу цього регуляторного впливу, слідує, що e-інвойсингу бути, і він, скоріш за все, буде і в плані митних відносин, і Україні слід до цього йти. А місце, яке зараз займає Україна, досить важко визначити, тому що в Україні ніби є електронне звітування, в нас tax e-invoicing є, але e-invoicing в розумінні того, як воно працює в Італії, ну, очевидно, немає. Я спробую пояснити різницю. Різниця полягає в тому, що, наприклад, два бізнеси укладають якусь угоду і постачання товарів. В нас укладається договір, специфікація, заявка якась від покупця, в нас рахунок фактура складається, потім видаткова накладна, Т Т Н, шість документів. Все це друкується. Я бачив, там хтось в чаті писав, що друкується. Все друкується. В нас просто не інвойсинг, у нас паперовий інвойсинг відбувається. В Євросоюзі достатньо фактично, ну, C M R, звичайно, є, але в них вона теж електронна. Договір або інвойс і плюс і інвойсинг, якщо на прикладі тої самої Італії. І документи, що підтверджують постачання, доставку, тобто з перевізником укладається. І от та різниця, яка в Україні зараз існує за ситуацією в деяких країнах Євросоюзу, я не кажу, що в усіх, тому що деякі країни ми, ми попереду багатьох країн Євросоюзу в плані того, як у нас оформлюються відносини, це теж треба враховувати. Ми, наприклад, з серпня місяця, принаймні експериментально, плануємо запровадити Е Т Т Н, тобто електронне оформлення Т Т Н, ну, це необхідна, необхідна дія на шляху до справжнього інвойсингу, коли ми рахунки фактури в нас будуть прирівнюватися дійсно і до податкового звітування, до податкової накладної, і до власне видаткової накладної, щоб не зобов'язані були бізнеси оформляти оту кипу паперу, яка дійсно не потрібна ані з точки зору відносин бізнесу, ані з точки зору контролю державою за бізнесом. Тобто зменшувати кости бізнесу в комплаєнсі і слідкувати за шахрайством. Десь в, на одному з слайдів було посилання на ці положення директиви. Завжди в Європі кожний проєкт, кожна пропозиція, презентація, оці дві напрями, вони спільно йдуть. Але в першу чергу ми маємо зменшити кости бізнесу, а в другу чергу боротися з шахрайством і не дозволяти податковий фрод як так, такий. В цьому аспекті Україна бореться, <laughs> дуже добре бореться з податковим шахрайством завдяки нашим податковим накладним ес ем кору, але те, які кости в бізнесу, в нас поки що страждає, невимовно страждає. І, на жаль, навіть на прикладі розслідування, яке нещодавно провів за власною ініціативою бізнес-омбудсмен України, та кількість бізнесів, які мають негативні наслідки відносин з податковою в системі ес ем кор, в системі реєстрації податкових накладних, ну, на жаль, вони не витримували жодної критики в минулому році. Зараз ситуація стала краще, але воно не відповідає очікуванням і не відповідає заявлен-, заявленим політичним е, цілям е, влади щодо того, наскільки має бути значне навантаження на бізнес, оці кости по комплаєнсу бізнесу, для того, щоб досягнути того рівня боротьби з шахрайством, яке держава має на меті, і того рівня мобілізації коштів податкових, які е, держава потребує, очевидно. Тобто головний е, меседж, от, який Рада бізнес-омбудсмена хотіла б донести, це е, все-таки завжди мати на увазі баланс в цих відносинах. І так само, як в Європейському Союзі, все-таки ставити на перше місце зменшення костів бізнесу, а не боротьбу з шахрайством за рахунок усіх бізнесів, яких тільки можна побачити. Оце дуже важливий аспект і, відповідно, дійсні кости бізнесу щодо кожної новації, щодо кожної гармонізації, щодо кожної зміни законодавства треба аналізувати і е, встановлювати разом з бізнесом. Тобто не можна е, нормально ставитися з боку бізнесу. Бізнес-омбудсмен не може нормально ставитися до тих випадків, коли Міністерство фінансів е, пише аналіз регуляторного впливу, де звідкись зі стелі написано, що кожен бізнес витрачає на подання е, повідомлень по зупиненій накладній лише одну о, лише півгодини, а сама податкова витрачає лише годину на розгляд цих документів. Ну, насправді, бізнес-омбудсмен проводив відповідне дослідження, дванадцять і більше годин на це йде. Тобто бізнес просто поглинає весь свій час тим, щоб готувати паперові документи на підтвердження того, що він дійсно реальний бізнес, здійснив реальну операцію. Є логіка в діях держави, п'ятдесят відсотків з зупинених накладних вони правильно зупиняють, якщо виходити з того, що по них жодних повідомлень, не підтверджень бізнес не подає. Але ті п'ятдесят відсотків бізнесу, які постраждали просто так, от тому що в держави немає дійсно ризикоорієнтованого, збалансованого підходу, з розумінням костів бізнесу щодо комплаєнсу, це величезна проблема. Тому головний наш меседж, повторюся, щоб всі гармонізації, всі зміни йшли з урахуванням цього аспекту на першому місці. Тобто розуміти, що буде чекати на бізнес, що він має бути зробити і чи не можна зменшити його дійсні витрати. Дякую.